Можеш хоч усіма мовами володіти. Головне, аби жодна тобою не володіла. За усіма образами, ті самі діти. І найрідніша для всіх завжди мова тіла. Не та мова тіла, що між людьми культурно збудована за певний час, а та мова, що тереваніць візьми. той тихий. Шепіт всередині нас. Коли серед натовпу очі побачиш, зупиниться осінь, хмари і вітер, байдуже де народився юначе, струм під поверхнею шкіри без літер. В життя ми заходимо плачем, не словом, риданням близьких ми із світу йдемо і. Всюди лунає легка, колискова, коли не вдягаєш абетки ярмо. Ми нескінченність у формі людини, вагоміше слів, незначніше води. З народження дня до фіналу години мурахи підкажуть, куди наметить. let's see it